Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні до нас в гості знову завітав песик Гав-Гав та лялечка Катруся. Давайте но з ними привітаємося. Привіт, Катруся! Привіт, песику Гав-Гав! Ой, Гав-Гав каже, що він нам щось приніс. А що ти нам приніс, Гав-Гавчик? А, він каже, що якщо ми відгадаємо загадку, то він нам покаже те, що він нам приніс. Ну, давайте будемо відгадувати загадку. Хто проскоче без зупину день і ночі половину, і при цьому не на трішки не натомить власні ніжки? Хто це так, малята, скаче? Відгадали? Звісно, м'ячик. Песик Гав-Гав нам приніс м'ячики. І не один, а цілих два. Ось вони які, дивіться. Давайте ну уважно їх роздивимось, уважно. Якого кольору м'ячики? Оцей м'ячик якого кольору? Жовтого, так. А цей м'ячик якого кольору? Білого, білого з чорними цятками. От. А який з цих м'ячиків великий, а який маленький? Оцей м'ячик який, як ми на нього скажемо? Він великий, так. А цей м'ячик маленький. Великий, маленький, жовтий, білий. Молодці, дітки. А зараз ми пограємо з вами в гру. Дітки, на дошці я розташую м'ячики різних кольорів. Ось такі м'ячики. Це м'ячик якого кольору? Білого кольору, так. Це який? Синій. Цей зелений і жовтий м'ячик. Давайте ще раз. Білий, синій, зелений та жовтий кольори. Зараз я приберу якийсь м'ячик. Ви заплющите очки, і я його заховаю. А ви відгадаєте, якого м'ячика не стало, добре? Заплющите очки. М'ячик якого кольору я заховала? Якого м'ячика не стало? Так, не стало жовтого м'ячика. Ось він у мене. Кладу його на місце. Ще пограємо. Давайте я ще раз заховаю якийсь інший м'ячик уже. Заплющите очки. Якого м'ячика не стало? Так, не стало м'ячика білого кольору. Ось він.
Ну і давайте ще раз пограємо. Заплющуйте очки. Якого м'ячика не стало? Так, не стало м'ячика зеленого кольору. Ось він. Молодці, дітки! Дітки, наш песик Гав-Гав дуже любить гратися м'ячиками, але він весь час їх губить. Тому він дуже просить нас, щоб ми зробили йому великі і маленькі м'ячики, щоб він міг гратися ними. Тож давайте зробимо, добре? Для того, щоб зробити м'ячики, нам потрібен буде папір. Отака біла смужечка паперу. У мене є вже вирізані, вже підготовлені такі м'ячики. Якого кольору ці м'ячики? Блакитного чи синього. А ці м'ячики? А ці м'ячики якого кольору? Жовтенького, жовтого кольору. А де у мене великий м'ячик, а де маленький? Давайте я вам ближче покажу. Так, оцей великий, а цей маленький. Тож будемо спочатку розміщувати їх на папері, на нашій смужці. Будемо чергувати великий м'ячик, маленький, великий м'ячик, маленький. Беремо великий м'ячик і кладемо його на нашу смужечку. Беремо маленький м'ячик жовтого кольору, кладемо поруч. Потім так само знову беремо великий м'ячик блакитного кольору, кладемо його на смужечку і беремо знову маленький м'ячик жовтого кольору і прикладаємо його на смужечку. Тепер вирівнюємо все, щоб у нас воно все було рівнесенько, щоб все лежало рівнесенько. І тепер можна клеїти. Ось у мене є клейстер, для цього є пензлик спеціально для клею, для клейстеру, і серветочки. Це витирати руки і, і промакувати клей. Отже, почнемо.
Беремо пензлик і набираємо на нього клейстер. Тепер беремо перший м'ячик, перегортаємо його білою стороною і намазуємо цю білу сторону клеєм. Ось так. І рівнесенько приклеюємо. Тепер тканинна серветочка, ми її притискаємо зверху, вона впитує зайвий клей. Далі наступний м'ячик жовтенький, маленький. Також білу сторону намощуємо клеєм. Приклеюємо, знову скористаємось серветочкою тканинною. Ось так. Наступний м'ячик великий, блакитний. Теж намазуємо тільки білу сторону. Приклеюємо.
І останній жовтий м'ячик. Також білу сторону намазуємо клеєм і притискаємо серветочкою, щоб добре приклеїлося. От, і витираємо ручки.
Ну що ж, дітки, от ми і зробили наші м'ячики. Ось такі вони у нас вийшли. Бачите? Ось такі. Ну що, Гав-Гавчик, тримай. Тобі подобається? Так, дітки, йому подобається. Ну що ж, а нам час вже прощатися. До побачення, Гав-Гавчик. До побачення, Катруся. До побачення, дітки.